Вітаю! У 2022 році я багато відео записав про мир, про перемир'я, про закінчення війни, про пошуки того місця, простору і часу, коли ми можемо витягнути Путіна на перемовини і показати йому, що весь світ за нас. Санкції були введені, зброя є, армія потужна, народ весь мобілізувався, абсолютно вся країна волонтерила, вся країна добровольців. І ви знаєте, я пам'ятаю 2022 рік, не знаю, чи ви його пам'ятаєте, але я пам'ятаю, як тоді Путін реагував на це все, і як тоді ми з вами робили не дуже правильні висновки. Ну, я то ні, я намагався пояснити, що далі буде, якщо ми не скористаємося своїм шансом зупинити Путіна. Я тоді записував відео і про перемир'я, і про Стамбул, і про негативну роль Боріса Джонсона, і так далі. Але нічого, нічого, крім слова «нитік», я в свій бік не чув. Нитік, тобі вже потрібно давно, ну, туди, доноси писали, контрвідео на мене записували, там, пам'ятаю, пару хлопчиків. Ну, такі вже навіжені були, просто нікуди було діватися. Кричали, що ось цей за перемовини, він за мир, як так можна, та його хапайте, та його роздирайте, та його те, та його се. Минуло 3 роки. І ви знаєте, тепер, коли я відкриваю коментарі, то я бачу, що нитік не я. Бо я від своєї лінії не відступаю. Тільки моя лінія, вона не емоційна. Моя лінія зберігає раціональність. І тоді, у 2022 році, я намагався пояснити, що ніякі 2-3 тижні не працюватимуть. Ніякі 2-3 ракети не працюватимуть. Ніякого розвалу Російської Федерації не буде. Ніякого вичищення російських складів і їм не буде чим воювати, не буде. І нам потрібно знайти можливість зачепити Путіна і отримати максимальні умови зупинки бойових дій. Так, ми не отримали б тоді кордони 91-го року, але ми б не отримали тієї ситуації, яка є сьогодні. Я тоді пояснював, що деякі країни нас кинуть. Хто на каналі зі мною давно, той пам'ятає про Люблінський трикутник. Ви пам'ятаєте? Я відео записав тоді кілька про Люблінський трикутник. Боже, як напали на мене, я не знаю, це не боти, це звичайні громадяни, які стали різко спеціалістами, завдячуючи чату GPT, в Люблінській унії. Чим це все закінчилось, що це розвивалося. І мені тоді розповідали, що біле – це чорне, а чорне – це біле. Я ж вам пояснював, що нічого з тих люблінських уній, трикутників, не буде хорошого. Що вони нас кинуть при першій же ліпшій нагоді. І коли в них вже не буде інтересу до нашої війни, вони будуть нас кидати. І сьогодні Дуда, який приїхав попрощатися з Зеленським, який вже фактично однією ногою за межами своєї посади, виходячи з своєї посади, він все одно плює в бік українців, кажучи, що ми недостатньо дякували, ми недостатньо проявляли і так далі. І вони можуть закрити аеропорт, вони можуть закрити свої автобани, і Україна взагалі нічого не отримає. Це брати-сестри. Пам'ятаєте, я попереджував, що так буде? Ну тоді ніхто не слухав. Сьогодні, коли я говорю, друзі, ми з вами повинні об'єктивно сприймати ситуацію. Ми повинні з вами дивитись на те, що відбувається. Путін не зупиняється. Відсутність озброєнь в Україні говорить, тільки мотивує Путіна захоплювати території. Відсутність якісного озброєння призводить до посилення мобілізації, бо коли немає чим закрити фронт, закривають людьми. Ви цього що, не знали? Знали. І сьогодні, коли я на це все дивлюсь, я згадую 2022 рік. Згадую людей, згадую, що писали. І тоді, ну, я не скажу, що це були одиниці, але тисячі підписувались на мене. Це не були десятки тисяч. Тисячі. Але ці тисячі, поступово розібравшись, що я говорю, приєднували до нашого такого ком'юніті ще тисячі, десятки тисяч. І сьогодні нас близько 1,5 мільйона. Але я бачу, що все одно українці, багато з них живуть в ілюзіях, в фантазіях, що війна зупиниться, якщо в нас не буде зброї, що Путін, виявляється, піде на переговори, якщо ми скажемо, що ми вже нікуди не вступаємо. Ви в це вірите? Ви дійсно в це вірите? А сьогодні дійшло взагалі до абсурду, ну, до маразму. Один із користувачів Тіктоку пише: у нас немає війни, виявляється. Виявляється, що якщо оголосити війну, то тоді все зупиниться. А ми то не знали, розумієте? А ми не здогадувались, як, виявляється, зупинити війну. Так треба просто Верховній Раді оголосити війну, і все зупиниться. Миттєво. І мобілізація зупиниться, і податки такі драть з нас не будуть, і ТЦК перестане людей брати на вулицях. Все зупиниться. Може ж і Путін відійде на кордони 91-го року. Ну от хто в це вірить? І головне, коли відбулася еволюція українців? Ну в 2022 році практично неможливо було знайти людину, яка говорила про необхідність переговорів.
Я пам'ятаю. Сьогодні практично не можна знайти людину, яка б повторювала те ж саме, що ці ж самі люди говорили в 22-му році. Війна до переможного, не ной, кордони 91-го року. Ну це ж все писали українці. Сьогодні середньозважений українець говорить і пише абсолютно інше. Діаметрально протилежне. І ви скажете, ситуація змінилась. Ні, друзі, вона не змінилась. Вона така була в 22-му році, тільки ви цього не бачили. Я намагався пояснити. Я все робив з ризиком для себе. Пояснював. З погрозами в мою адресу. Я пояснював. І сьогодні я це роблю. Але тоді воно вам не подобалось. І сьогодні частині людей це не подобається. Але я працюю на вас, на Україну, на те, щоб ми вийшли з цієї війни. Я можу не дуже багато. Правильно написав один із чемних підписників, чемних. Давай, звітуйся, що ти зробив для України. Країна тобі бронь дала, давай звітуйся. А ти що їй дав? Тіктоки? Він правильно каже, правильно. Тільки сам він не записує ні тіктоки, ні ютуби, нічого. Сидить собі тихенько там, де сидить. І я думаю, що і на вулицю не виходить зайвий раз. Що країна мені дала, що як для країни зробив. От вам не здається, що ми почали вже агресувати одне в бік одного, тому що завели самі себе в отакий тупик аргументації. І коли ти сидиш в 22-му році, ти ж то пам'ятаєш про себе, що ти говорив в 22-му? А тут у 25-му ти змушений говорити зовсім інше, бо тобі страшно. І от оце те, що ти фактично постійно не собою є, а є жертвою різної пропаганди і маніпуляції і різних фантазій, призводить до того, що люди агресують одне в бік одного. На кого ти будеш звинувачувати? Ти ж не скажеш сам, я був балбесом в 22-му, я був балбесом в 19-му, я був балбесом в 16-му. Ти ж цього не скажеш. Ти знайдеш когось, кого ти будеш винуватити в тому, що ти такий. Замість того, щоб приєднатися до тих людей, які говорять об'єктивність і що треба робити в конкретний момент, ти шукаєш лайно в цих людях, в мені, в даному випадку. Вам не здається, що достатньо вже жити отак? Приєднуйтесь, підписуйтесь, пишіть коментарі, чемні, вічливі, поширюйте відео, ставайте спонсорами каналу. Давайте навчимося жити в реальному світі. Бо якщо так далі піде, то через 2 роки я навіть не уявляю, в що ви можете бути обмотані і які гасла ви можете кричати. А мені б цього не хотілося.
Не забувайте підписуватись. І ще раз повторюю, пишіть ваші коментарі, обов'язково, тільки чемно і вічливо. Не проявляйте оцього якогось хамства, яке чомусь вшито в дуже багатьох громадян. Де воно взято? Чому воно у вас є? Не знаю. Можна жити, не опускаючи планку вихованості. І тоді вас і чути будуть, і відповідати вам будуть, і спілкуватися з вами будуть. І головне, будуть на вас реагувати. Тому що людина, яка себе поводить по-хамськи, нічого і ніяких емоцій, крім як зневаги, не викликає. Бережіть себе.